Розкажу вам притчу. Одного разу відбувся молитовний сніданок. Сіли разом за столом католик, православний та протестант. Мав ще один чоловік підійти. Але так як той чоловік трохи забарився, то вирішили розпочати без нього. Протестант каже: «Давайте, може, помолимось, щоб Бог благословив наше зібрання?» Православний перехрестився. Католик каже: «А ви не проти, якщо я на столі покладу образок, іконку з Матір'ю Божою?» Православний: 40 разів Отче наш. Протестант: що-що? Православний: та я от думаю, чи не мало, коли я до Бога молюсь по 40 разів Отче наш? Католик: моліться без перестанку. Православний каже до протестанта: а ви як думаєте? Протестант: я думаю, що багато може сильна молитва праведника. Католик з православним разом: всі ми грішні, бо нема нікого, хто би не згрішив. Протестант: та от я й думаю, якщо всі грішні, то написано, що Бог не чує молитву грішників. Чи чує він нас? Католик: не знаю, я просто молюсь до святих. Протестант: написано, будьте святі, бо я святий. Католик: де це таке написано? Що це за нове вчення? Протестант: в Євангелії написано. Православний: не знаю. В нашому молитовнику написано «Прости Боже нас грішних». Значить, всі ми грішні. Католик: а де той чоловік, що мав прийти? Протестант: не знаю. Хтось казав, що у нього була зустріч з товариством мудрих дів. Православний: а це хто такі? Протестант: та щось у них там із світильниками пов'язано, олія там ще якась заливається, ну щось таке. Католик: то цей чоловік якийсь бізнесмен? Нам трохи церкву потрібно підфарбувати. Шукаємо спонсора. Протестант: Бог дасть. Православний перехрестився. Протестант: слухайте, а от чого православні по одному хрестяться, а католики по-іншому? Католик: бо ми різні. У нас різні церкви, у нас різні передання. От ми й слідуємо тим вченням наших святих праотців.
Протестант. А ви чули, що в нашому місті з'явилась якась нова секта? Православний. Хто це такі? Протестант. Якісь самозванці. Кажуть, що у них Христос – голова церкви, а вони всі разом – це тіло Христове. А що смішніше того, ще кажуть, що вони, як церква, наречена Христа. А ми тоді хто? Православний. А вони за записки моляться? Протестант. Ні. Католик. Точно штунди якісь. Протестант. Слухайте, а чого ми зібрались сьогодні? Що у нас було заплановано? Православний. Молитва за мир в Україні. Будемо просити, щоб Бог зупинив війну. Будемо молитись, щоб Бог явив нам свою милість і просити прощення гріхів за весь наш народ. Протестант перехрестився. Ой, вибачте, то моє минуле життя. Це я випадково, автоматом. Православний. А ви що, з наших будете? Ви з якої церкви? Протестант. Я ходив колись в церкву святої ікони Матері Божої, потім вийшов звідти. Католик. Якщо ви вийшли з православних, то чого не приєднались до католиків? Протестант. Ви просто дуже сильно зациклені на Марії. А я, якщо чесно, не можу зрозуміти, чому вона у вас то діва, то мати Божа. Як мати може залишатись дівою? Православний. Слухайте, ми молитись сьогодні будемо? Протестант. Може, заспіваємо? Католик. Давайте після чаю. Православний. Чай не буду, я в посту. Католик. Слухай, протестант, а ви за записки молитесь? Протестант. Звісно, молимось. Кожне зібрання. Православний. Оце я розумію, у нас молитовний сніданок. Одна віра, один Бог, одне хрещення, і ми брати один одному. Католик. А коли ж прийде той чоловік? Протестант. Ніхто не знає того часу, коли він прийде. Православний. Десь я це вже чув. Протестант. Протестант каже православному. Слухайте, а ви Слово Боже читаєте? Православний. Є в мене Біблія, є. Протестант. Давайте, може, прочитаємо? Католик. Давай ти читай.
Католик. Добре, давайте на якій сторінці відкрию, там і будемо читати. Православний. Давай. Католик відкрив Слово Боже, тикнув пальцем і почав читати. Від Іоанна, 3 розділ. «Істинно кажу вам», відповів тоді Ісус. Православний. Так наче сам Бог до нас звертається. Протестант. Мовчи. Католик далі читає. Якщо хтось прагне побачити Царство Боже, людина має знову народитися. Православний. Що ти читаєш? Це як? Як я можу повернутися в черево материнське і знову вийти з нього? Як же це може бути? Католик. Ти ж поважний священник православної церкви і не знаєш цього? Православний. Протестант, давай ти читай. Протестант. Все народжене від людської плоті – це плоть, а від духа народжене – це духовне. Православний. І ти туди ж. Я вже народжений. Протестант. Не дивуйся з моїх слів про те, що маєш знову народитися. Православний. Ви що, змовились? Давай я буду читати. Православний вихватив книгу, так само відкрив і тикнув пальцем, почав читати. Хто повірить і охреститься, той буде спасенний, а хто не матиме віри, той вже засуджений. Протестант. Цікаво. Потрібно увірувати, а потім охреститися. А чому у вас двох навпаки роблять у ваших парафіях? Православний. Хрещення – це посвячення Богу. Протестант. Хрещення – це погруження від слова баптізо. Католик. Що дуже розумний? Баптіст. Протестант. Будьте мудрі, як змії. Католик православному каже. Давай щось інше читай. Православний. Покайтесь, тоді нехай кожний з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів. І тоді ви приймете дар Святого Духа. Православний перевернув книгу. Це що за книга? І ким вона затверджена? Хто її сюди приніс? Протестант. Може, це той чоловік, який мав прийти? Католик. А може, він вже сюди приходив? Протестант. Ага. Прийшов до своїх, а свої не прийняли. Православний. Слухайте, може чаю? Протестант. А може хліб з вином? Католик. Не хлібом єдиним. Православний. Дайте мені святої води. Протестант.
А як це ви воду зробили святою? Святий – це відділений від гріха. Ви що, воду відділили від гріха? А як вода могла згрішити? Якщо вода ні в чому не винна, то хто її зробив грішною? Православний. Я би вас теж з церкви вигнав. Католик. Мабуть, пора доставати мощі. Православний. В мене вони в одяг зашиті. Я під захистом. Протестант. Боже, поможи і благослови. Православний перехрестився. Заходить чоловік, який мав прийти. Всі замовкли. Протестант спитав: ти і є той, хто мав прийти, чи ми мусимо чекати на когось іншого? Чоловік. Блаженний той, хто може щиро прийняти мене. Православний. Погляньте на нього, він не нажера та п'яниця, він друг збирачів податків та грішників. Протестант. Ти ж сказав, що ми всі грішні, значить, він і наш друг. Чоловік. Візьміть моє вчення і навчайтеся в мене, бо я лагідний і покірливий, і ви знайдете відпочинок душам своїм. Бо вчення, що я даю вам, легке, і тягар, що кладу на ваші плечі, не важкий. Протестант до чоловіка. А чи не твоїм ім'ям ми пророкували, чи не твоїм ім'ям виганяли демонів, і чи не твоїм ім'ям робили багато чудес? Чоловік. Я ніколи не знав вас. Католик. Ти з якої церкви? Чоловік. Я побудую церкву мою, і ворота пекла її не переможуть. Дім мій домом молитви називається. Православний. Ти якої віри? Чоловік. Майте віру Божу. Протестант. На ось книгу, бери і читай. Чоловік. Дух Господа зі мною, бо Він обрав мене, аби я бідному люду приніс благовість. Він послав мене проголосити звільнення в'язням і прозріння сліпим, дати волю пригніченим та проголосити час милості Господньої. Згорнувши книгу, він сів. Очі присутніх були звернені на нього. Чоловік сказав: сьогодні збулися ці слова зі Святого Писання, поки ви слухали мене. Православний підскочив. Він зневажає Бога. Ви всі чули, як він ганьбить Всевишнього. Католик. Ти що, вважаєш себе пророком, чи ти Христос? Чоловік. Ти сказав. Протестант. Що ж нам робити? Чоловік. Покайтесь і віруйте в Євангелію. Православний перехрестився.